Перемикаюся на вікно турніри. Так, тепер партії другого туру. О, ще триває дві партії, народ. Оце цікаво. Якщо триває ще дві партії, ми на них також звернемо увагу. Так, чотири, п'ять, шість, сім. Так, здається, все відкрив. Ну, давайте поки пройдемося по партіях, які вже завершені. Так. То до по... То допобіжник, якось так, напевно, треба прочитати цей аккаунт. Дякую за фоловерство на каналі. Так, отож, так, перемкнулося в це вікно. Позиція є, пари є. Єдине що... Все, все є. І так, бачимо, Нодірбек Абдусатторов білими проти Фабіану Каруана нічия. Давайте подивимося, що було. Так. Знову пропозиція перейти в щось на кшталт каталону, але Нодірбек каже не хочу, і ми йдемо в можливий Рагозін після ферзь а чотири. Але ні, це Д, Е Д. Так, тепер слон жі п'ять, базова ідея, аш шість, слон аш чотири. Тобто треба аш шість зіграти до рокіровки, тому що якщо після рокіровки Е три, аш шість, то конкретно зараз цього нема, але якби в білих стояв слон на д три замість якогось ходу, то можна було б зіграти аш чотири і після аш же, аш же відкриття лінії H в сукупності з, в сукупності з ходом слон аш сім створює чорним невеличкі проблеми. Тому якщо ви граєте ферзево-гамбітні структури і є ця зв'язка, а у вас нема або коня тут, або слона тут, то підіть аш шість до рокіровки. І тепер рокіровка. Фактично перейшли в якийсь варіант захисту Німцовича. Е три, слон хоче вийти сюди, не пускаємо, тільки через обмін. І це п'ять тепер. Так, отже, пішли на позицію з ізолятором. Ферзь бе шість дуже екстравагантно. Якось собі всіх пішаків пошкодити. Колись в схожій позиції я потрапив в рапід проти Олексія Морозова, на Дорогожичах був турнір. І він в схожій редакції реально цинічно побив тут-тут, побив тут-тут, відійшов конем, і я двома слонами так і не зміг знайти ніякої активності, і потім партія закінчилася нічиєю, ходів через тридцять. Ось, тому, відповідно, цей обмін якось, ну, скажімо так, демонструє те, що Фабіано чорними в цій партії не дуже хотів боротися. Так, раз побили, два побили, ну і кінь де три. Ну, та сама ідея, пропонуємо обмін. І очевидно, що Фабіано пішов в позицію з різнопольними слонами, її простіше тримати. Кінь це шість, помінявся, тура а три. Ну, очевидно, що в білих також є слабкість, але одна, в чорних їх оце перша, оця друга і це потенційно третя. Так, ну і бачимо, що Скоріш за все, в Нодірбека вийшов зайвий пішак. Так. З'їв, з'їв. Ну ось, чотири проти чотирьох, але по факту чотири проти трьох це як один. І цей пішак на білому полі при білопольному слонові. Тобто якісь потенційні шанси собі залишав Нодірбек. Слон еф п'ять, кінь це шість, тура де п'ять. Ага, і перейшли в цей туровий. Ну, чотири проти рівних трьох тримається без проблем. Але здається, що ці три пішаки також нічим не поступаються, тому що навіть якщо білі насунуться, будь-який обмін зменшує кількість пішаків. Тому тут, я думаю, Фабіано з легкістю втримав. Тобто бачимо, оці... ну, оцінка майже не міняється. В районі нуля, хоча в білих зайвий пішак математично і зайвих майже два фізично. Але просто чорні міцно стоять. Ну і всякі ходи-ходи. Все, король відрізано. І очевидно, що в швидкому часі погодились на нічию. Все, нічия. Окей. Так, давайте далі. Поки пропустимо партію Пархам Максудлу Дінг Ліжень та Магнус Карлсен Вінсент Каймер, то подивимося вже, які зіграні. Так, Веслі Со проти Арджуна Ергаїсі. Ерігаїсі зробив нічию. Так, ну знову таки, у Веслі не було особливо турнірної практики, тобто я навіть не згадаю, де він до Вейк-ан-Зеє грав, тому що чемпіонат світу він не грав. Якісь там внутрішні турніри також я не пам'ятаю. Ось. Тому, відповідно, просто сильний гравець, але турнірної практики в нього було не так багато в минулому році. Так, розіграли симетричний варіант англійського початку. Одразу де п'ять. І білі не хочуть бити це де і слон же два, і також грають де чотири. Тобто, як то кажуть, на зустрічних курсах. Побили-побили, е п'ять. І бачимо, Арджун вчора грав Грюнфельд. І сьогодні також намагається перейти в якісь антигрюнфельдівські структури. Тобто, можливо, він на цей турнір заготовив саме якусь грюнфельдівську роботу. Так, тура бе вісім. Цікавий хід. Жертва пішака на де п'ять. Побив, побив, кінь де п'ять. Що ж тут буде? Ну, напевно, просто побив. І на слон де п'ять, типу, якийсь шах. І слон аш три, напевно. Ну, цікава жертва, треба її подивитися. Вочевидь, я б тут не думаю, чи пішов слон е шість, тому що це просто хороший хід. Тура бе вісім, бачимо, оцінку не збиває, значить все нормально. Рокіровка де чотири. Так, ну все, просто перевернутий Грюнфельд. Побили, побили, ферзь це сім. Захистили пішака на це шість, захистили на е п'ять, підрив е три тепер не страшний. Ферзь це два і еф чотири. Підриваємо звідси.
І хочемо піти еф п'ять, що доволі небезпечно, тому що слон повинен буде відступити назад, і цей слон виконує як блокадні функції, так і функції по цій діагоналі, і білі десь можуть зіграти еф шість і відкрити батарею. Тому я розумію рішення Арджуна побити е еф. Бачимо, компу це не подобається, судячи по градуснику. Але позиція дуже-дуже непогана. Ні, не була. Не була, в тому то і справа, що Каруана одразу розмінявся на а два, і він встиг поміняти бе сім на це три, все. Тому ті слабкості Каруани вже не давали нічого. Тобто, очевидно, що Нодірбек ішов на цю позицію з якимись, ну, надіями, а надії не було. І все. Тому, я думаю, у Фабіану все було дуже глибоко проаналізовано. Так, слон еф чотири, слон де шість, щоб якість не віддати. це п'ять, побили, побили. Так, ну у Веслі невеличка перевага. Зафіксована слабкість на білому полі і відщепленець на де чотири. Тому індійському гросмейстеру треба було показувати доволі велику точність. Попа Мамонта нуль один. Дякую за фоловерство на каналі. Цікавий нік. Враховуючи, що вони дуже давно вимерли. Так, а п'ять. Ну, хід як хід, просто вичікуємо. Тура бе чотири. Типу зробили собі опору для тури. бе три, же п'ять. Ну, якась crazy позиція, але бачимо, що, я думаю, король може залишитися в центрі просто в якийсь момент. Тут настільки забетонована лінія, що нічого не загрожує. І ось шах, король е сім. Хорош. Тобто в білих зайвий пішак, але він нікуди не йде, після тура це вісім він губиться, тепер на е два слабкість. А по чорних полях дуже сильно контролюються всі поля вторгнення. Слона чотири, аш п'ять. Просто контратака. Ну, Арджун молодець, другу партію поспіль грає так, в, в обережно ризикованому стилі. Такий Ріхард Рапорт, тільки по-, по-, пощільніше. Так, є три хороший хід. Типу, бий мене. Відкривається на майбутнє лінія, і після ферзь е два я поб'ю тут, королю буде боляче. Але Арджун каже, хочу Веслі, хочеш Веслі, відкривай сам. Помінялися всім на світі. Тура еф два, ну і тура де вісім. Бачимо, що в чорних є оця матова ідея, слон сюди і ферзь сюди, тому пішака особливо і не поштовхаєш. Тому швидко міняємо ферзів і все, тікаємо. Тікаємо робити нічию. Да, слон на це вісім пасивний, але, на жаль, білі з цього навряд чи щось можуть ви-, витіснити, тому що в чорних також ще один прохідний пішак залишається.
Ну, бачимо, намагався Веслі знайти якийсь контршанс, навіть пішака пожертвував. Але, на жаль, тут просто нічого нема. І повторили позицію. Молодець Арджун пройшов через невеликі складнощі, але продемонстрував, що на цей турнір в нього Грюнфельд або антигрюнфельд ставиться. Так. Так. Як ти ставишся до різних модифікацій шахів по типу атомних? В атомні шахи ніколи не грав, тому я навіть не знаю, що це таке. Ось, в шахи Фішера грав, поважаю. Сам я є першим чемпіоном світу з шахів Фролова. Також дуже класний вид шахів, його також поважаю. На турнірі в Пардубіце дуже багато є різноманітних видів шахів. Тобто є баскські шахи, коли ти граєш на двох дошках одночасно проти одного опонента. Там є шведські шахи, є шведські шахи на одній дошці і так далі. Тобто модифікації, які суттєво не змінюють шахові правила, мені подобаються. Модифікації, які, ну, скажімо так, дуже суттєво змінюють, ось вони мені не подобаються. Тому я не знаю модифікації атомних шахів, але другорядні види шахів мені також подобаються. Так, бачимо, що Карлсен виграв Каймера. Повернемось до цієї партії. Давайте підемо далі. Так, Аронян Прагнанандха. Іспанка. Так, ну іспанка — це просто перевірка, чий аналіз краще, або просто обидва аналізи співпали. Кінь Е чотири, Б п'ять і Д п'ять. Базова теорія. Ну і тут є варіант Д Е слон Е шість, мільйони партій. І є кінь Е п'ять, також мільйони партій. Кінь Е п'ять, Д Е, С шість. С шість цікавий хід від Прагнанандхи. Можливо, тура просто десь кудись отак перейде і слона ми не будемо чіпати. Слон Е сім, рокіровка і Еф п'ять. Типова ідея для цього коня. І тепер, якщо білі його женуть еф три, він іде сюди. І на еф чотири є приємний вибір: або повернутися назад, або встати на блокаду. Тому Аронян б'є, вибиває коня з цього поля. Ну і позиція просто рівна. Тобто чорні поставили оці шашки по білих полях. Очевидно, що вони десь встигнуть це п'ять, де чотири, в них буде погано. Але я думаю, навряд чи вони це встигнуть. еф чотири. Левон хоче отримати поле Е п'ять. Знову таки по-людськи адекватна ідея. По факту, бачимо, компу чомусь не подобається. Питання чому? Зараз задамо йому. Слон еф п'ять. Побили, побили. жэ чотири. Ну, бачите, настільки запас міцності в цій позиції, що просто розкриваємо короля, але жодної атаки до нього не буде передбачено. Ферзь де три. Тура еф три захистили слона.
еф п'ять, все. Наш слон чорнопольний, тому виставляємо стінку по білих полях, і тут стінка по білих полях. Тому просто розміняються всі важкі фігури і буде нічия. Ферзі міняються, тури йдуть за ними слідом. Ну, а чотири непоганий хід. Очевидно, якщо чорні поб'ють так, то після тура а чотири це слабкість і вони мучаються, але ніхто бити не буде. аш шість фіксуємо королівський фланг і міняємось. Помінялись тут, помінялись тут, помінялись тут. І просто нічия. Все дуже-дуже просто, ну знову таки, без ризику, обидва гросмейстери відіграли ці партії. Ти пробував шахи з качкою? До речі, ні, в Duck Chess я жодного разу так і не зіграв. Я бачив, як англомовні стрімери грають Duck Chess. Ось. Сам ніколи не грав. Можливо, колись ми зробимо стрім по Duck Chess. Це, до речі, непогана ідея. Може, якраз завтра і спробуємо. Чому б і ні, щоб не відтягувати в довгий ящик. А, ну історію модифікації шахів, ну я пам'ятаю, що таке було там чатуранга, шатранж. Пам'ятаю, ну читав в книжках, що були дозволені не тільки горизонтальні, а й вертикальні рокіровки. Ну, тобто багато що цікавого було. Ось, але очевидно, що воно не прижилося. Так, далі. Аніш Гірі провів атаку проти Гукеша Домараджу, і ось в Гукеша дві поразки поспіль. Від Дінга Ліженя і від Аніша Гірі. Тому Гукеш може стати хлопчиком для побиття в цьому турнірі, чого точно ніхто від нього не очікував поки що, але дистанція довга і, можливо, він впорається. Так. Знову, пропозиція піти в каталон? Ні. Пропозиція піти в Рагозіне? Ні. Так, ну і бачимо без С Д Е Д. Аніш пішов в цю позицію. Тура С один і С п'ять. Все дуже-дуже просто. І бачимо, що іде на варіант з жертвою Аніш, тобто скидає пішака і шукає ініціативу А три і Е Д. І от те, що я казав, тобто типовий ізолятор. В чорних поки проблема флангу. Якщо вони її вирішать, то в ендшпілі Аніш буде мучитися з цим ізолятором. Ну а в Аніша є накид фігур, кінь Е п'ять, ферзь сюди, тура сюди, сюди, сюди. І відповідно будемо шукати якусь атаку. І тут закінчилася партія доволі непоганою атакою. Як ти ставишся до так званих казкових фігур?
Так, ну, для мене казкові шахи, якщо я правильно пам'ятаю, це ось типу, що оцей кінь зараз може ходити як слон, тому що він став на вертикаль слона. Якщо ти про ці казкові шахи, ну це, мені здається, трохи знущання над шахами. Якщо ти про якісь інші казкові шахи, то напиши, будь ласка, які самі, тому що інших шахів казкових, саме під назвою казкові, я в своїй кар'єрі не зустрічав. Так, тура де вісім. Логічний хід. Блокуємо рух ізолятора, тура проти ферзя. Логічно. Тура це два. Якась глибока ідея від Аніша. Можливо, тура хоче перейти сюди, адже слон поки не пускає туру на е один. Да, тура переходить. І ферзь іде сюди. Так, слон бе шість. Тура е один. І от зараз індійський гросмейстер робить грубу помилку. Єдиний хід, який дозволяв тримати комфортну позицію, це хід слон де п'ять. Спробувати розмінятися. Але тоді після кінь це три тура відступає, і Аніш ходить де п'ять, вирішує проблеми ізолятора, і в нього є батарея. І індійський гросмейстер допускає помилку, і після цього бачимо, градусник різко показує перевагу білих. І перед стрімом я вже бачив у Фейсбуці, на сторінках різних шахових товариств, що оцю позицію типу всі форсили. Кінь жі п'ять, висить мат. Не можна грати жі шість, тому що просто кінь е шість, еф е, тура е шість. Тому треба бити аш же. І тепер тура е шість. Знову таки еф е і ще раз тура е шість. І тепер ферзь не може втриматись за цього пішака, а якщо кінь встане тут, то від мату ферзь аш сім рятуватись дуже і дуже непросто. Тому індійський гросмейстер жертвує ферзя, і здається, що за ферзя дві тури і слон. Математично це багато. Але проблема, що фігури майже не розвинені, висить знову цей мат.